Всім привіт! Чергове в нас відео на каналі. І сьогодні, виходить, у нас вже третя частина по прицепові. І сьогодні займаємося ресорами. Значить, що я тут хочу зробити? Ну, ясне діло, що треба буде познімати кронштейни, перечистити все, погрунтувати, пофарбувати. Бачите, фарба вже відслоюється. От, на тій ось ресорі ще більше злізла. Так що о, 2014 рік ресори. О. По тому понятно. А тепер ще тут один момент з кронштейнами. Ну, так як тут у нас, бачите, от кронштейни. От вони рівненькі, все, ну і будемо варити раму, то тут вони в одній площині. О, ще такий момент, що тут сідає на кузові автомобіля, є такі бобишки. От, як то свого роду направляйки. І кронштейн сідає на ті направляйки, тоді воно все прижимається. От, ще може прийдеться точити такі бобишечки і варювати, ну, вже в раму саму будемо робити. От, а по задніх кронштейнах такий момент, що кронштейн не в одній площині. Бачите? Ця частина вища над тею. От, і відповідно, коли мені варити раму, <clears throat> якщо в нас візьмемо, наприклад, от там рейку, от, наскільки, бачите, різниця. О, наскільки різниця. І якщо от візьмемо, наприклад, може давайте тако перейдемо, щоб було видніше. О, тут краще буде. Візьмемо, що це в нас брусок іде рама. От, тут у нас виходить в цій стороні добре, а отут виходить або якось нарощувати вниз раму, переробляти трохи. Ну, відповідно, то якісь треба і перемички вже давати, то і все, то трохи не камільфо. Я думаю зробити так, щоб завести нам в одну площину цього кронштейна, ми робимо тако. Відріжемо тут, викинемо кусок звідси, скільки нам треба, і вже ту частину приваримо, ну, в одну площину зробимо. Оцю частину в одну площину сею. І, ну, і відповідно, може, подивимося, якщо то ще зробимо якусь пластину сюди, наложимо, підсилимо, то і все діло. От. Та і все. То, в принципі, все, що треба зробити по ресорах. Ну і ще зараз їх треба розкрутити. Бачите, що тут робиться. От, вроді 14 рік, але Десь лежало, зберігалося, може. Ну і на автомобілі, відповідно, де там експлуатувався. От. Це задня частина, тут з-під колес багато що летить. Так що треба тоє все діло буде окультурити, зробити. О, втулки ніби живі, ну, вже далі глянемо, як розберемо. От така ситуація, ото, що треба нам зробити. Ну що, будемо зараз пробувати розкручувати. Зараз я позапшикую ті всі гайки і будемо пробувати розбирати. Так, хлопці, займаюся вже кронштейнами, повідрізав трохи, що там по ресорах. Ресори, салінблоки в ідеальному стані, все, глянц шпігель. О, ну, перечистимо, перегрунтуємо, пофарбуємо. По ресорах понятно. Кронштейни передні, супер, все перечистити. Тепер залишилось задні затюнінгувати нам. Значить, що я придумав? Ну, відрізати то я відрізав, а тепер собі думаю, щоб не різати отут, во, наприклад, тую частину зварювати, робити ще якусь накладочку, усилити. А якщо ми зробимо отако, дивіться, як воно чудово тут все стає. О. Лишнє ми відріжемо, проварюємо зверху. Аналогічно шов буде по цьому з внутрішньої сторони. Виставимо в одну площину, щоб перед і зад в одній площині був. От. І все, і нам нічого не заважає зробити отак. Бачите, я відрізав, а ми перенесемо його отако, наприклад. От. Ну, лишнє, ясне, пообрізаємо, то є все діло, і все. І от вам готовий кронштейн, вийде скоріше, ніж там ще вирізувати, зварювати, робити накладки, багато часу. А так, як то кажуть, одним вистрілом вбиваємо два зайця. Я думаю, що такий варіант нормальний. Зараз ми щось збадаємо. Ну що, хлопаки, ще димить гаряче, бігом показую, поки можна взяти руками. От. Бачите, все вийшло в одній площині. Став, отак проварився він знизу. О, і так я його проварив зверху. О. І все. Ми одним вистрілом вбили два зайця. Відрізав во, оці во два кусочка. Ну, от тут во вони були, тако во торчали. О, зрізав їх і все. І тут у нас, о, стало в одній все площині. Я все перемірював, тут все добре. Далі залишилось почистити, погрунтувати, пофарбувати. Зараз аналогічну процедуру робимо з другим кронштейном, той поки хай стигне.
Ну все, загрунтовано і пофарбовано. Значить, ресори, два слоя я давав, ні, в три, по-моєму, навіть. Трохи хромає покраска, ну тут таке рапате туди я почистив. Почав мені вже в кінці забиватися пульвер, коли я йшов в останній слой, то воно трошки таке, що немає такого блеску капітального, як. От. А так, в принципі, все добре. Отак все вийшло. Кронштейни. Ці во, як то правильно сказати, ну, пластини, що прижимається ресора, ковпачки покрасив, ступиці. Бачите, таке почав забиватись, таке, як то крупинками таке стало робитись. Ну, нічого страшного. Головне, що погрунтовано, пофарбовано, то воно все з-під низу буде. Головне, щоб не ржавіло. Хотілося, звісно, як лучше, ну так вийшло, нічого страшного. От. Все, залишаємо на сутки, хай сохне. І будемо вже, напевно, що складати балку і потрошки ліпити, то я вже все докупи будемо. Так що, отаке. Все, всім дякую за увагу, всім пока.